Розслідувати вогнепальне поранення військового під Вільшанкою взялися волинські правоохоронці. Постріл у груди, кажуть, був спробою самогубства. Що могло наштовхнути військового на такий вчинок, наразі невідомо. В поліції розповіли, що чоловік поки що не розказує своїх мотивів і подробиць інциденту. Поранений військовий із Чернівецької області, правоохоронці підтвердили цю інформацію.
Подія трапилася восьмого квітня в одному з сіл Ковельського району. Там чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження скоїв спробу самогубства. Він одразу ж був доставлений до Любомльської лікарні, зараз перебуває в одному з медичних закладів у Луцьку. Загрози його життю наразі немає. Обставини встановлюються. Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу «Замах на самогубство». Всі обставини встановлюються, бо поки що чоловік не надає свідчення, пізніше будуть з'ясовані всі деталі.
Нагадаємо, що двома днями раніше неподалік біля села Пулемець знайшли застреленим начальника прикордонної застави. В Де Бе Ер розслідують версію самогубства. Того дня інший військовослужбовець укріплював кордон і наїхав ескаватором на міну та підірвався. Водій не постраждав, а от начальник прикордонної застави приїхав на місце події, відійшов нібито подзвонити і пролунав постріл. Поруч із тілом лежала табельна зброя.